На сьогодні у Рівному є близько п'яти сотень вулиць та провулків. Значна частина з них має пусті та неісторичні назви. Таких у місті близько сорока відсотків. За словами істориків, давати нейтральні назви вулицям – це тенденція часів Радянського Союзу. І мова не лише про імена російських чи імперських діячів.
Нібито нейтральні назви, насправді назви пусті, як на мене. Оці квітково, ягідно, фруктово, овочеві, городні, літні, там, по пір року і так далі. Це не є історична якась там традиція, то є суттєвий такий сегмент от таких назв. Всього десь, ну, це відсотків сорок.
Та першочерговим завданням все ж є прибрати назви вулиць, які мають відверто радянське чи російське забарвлення. Процес перейменування йде за активної участі істориків. Перш за все, науковці шукають старі назви вулиць. До прикладу, вулицю Лермонтова перейменували в Казимира Любомирського. Саме таку назву вона мала до приходу радянської влади на Рівненщину.
Останній пакет, так, тобто який розглядала міська рада, то це було п'ятдесят шість об'єктів, але там шість завернули на доопрацювання, тобто виходить п'ятдесят. Ну, якщо брати попередній кеш, тобто це ще шістнадцятого року, коли йшла декомунізація, то там, якщо я не помиляюсь, здається, сорок два було об'єкти. От додавайте п'ятдесят шість і сорок два, це близько ста топонімічних об'єктів в місті.
Крім того, у місті розробляють положення, яке повинно визначити єдиний стандарт для назв вулиць. Мова про вживання титулів чи наукових ступенів. До прикладу, вулиця Богдана Хмельницького, а поруч із нею вулиця Гетьмана Виговського. Чому ж не навпаки – Гетьмана Хмельницького та Івана Виговського відповідно? Аби забрати зайві дискусії, міські обранці напрацьовують механізм єдиного шаблону для назв вулиць.
Якщо ми кажемо про академіків, тоді всі люди, які пов'язані з мають наукові звання, повинні бути в назвах вулиць відображені наукові звання. Якщо ми говоримо просто про імена, тоді ми вживаємо скрізь імена або скрізь скорочені імена. Мова йде про те, що повинен бути один шаблон для того, щоб це було просто, зрозуміло і мало якийсь здоровий глузд.
Та от коли розроблять та введуть в дію таке положення, невідомо, поки науковці працюватимуть над поверненням історичних назв вулиць. Тому процес триватиме і надалі. Михайло Присяжнюк, Денис Коломис, телеканал ITV.